Всім привіт! Я нарешті провела тести з тією камерою. Ну і, звісно, як завжди, щось десь пішло не так, але я розібралася і я вам розкажу плюси, мабуть, і мінуси цієї екшн-камери. По-перше, що я хочу вам сказати. Коли я знімала тестові відео, я знімала їх в 5К 30 кадрів, 4К 60 кадрів з стабілізацією без і 4К 30 кадрів зі стабілізацією і без. Далі я не знімала там 2,7. Нащо показувати погану якість, якщо головне, наскільки вона може знімати гарну якість. Але коли я монтувала це відео, я зрозуміла, що там щось не так з звуком. Я вже давно б виставила відео, але я почала писати продавцю, питати, що не так, може, я чогось не зрозуміла і тому нема того звуку. Звук там є, але він ледве-ледве чутно, а все через те, що там не було... Коротше, на камері було включено шумоподавлення. Його треба було відключити, і тоді воно краще знімає. Тому я вам зараз покажу кадри, які я знімала в місті, якість. Потім я вам покажу, як воно сам працює звук. Я виходила, просто я трошки заболіла, і мені не дуже хочеться виходити десь в місто, тому я квіточки познімала вам. Ну, там саме головне — це сам звук. І після цього я вам розкажу іще дещо. Поїхали!
Прибрала шумоподавлення, говорю десь сантиметрів 20 від камери, щоб ви зрозуміли, як воно звучить. Тепер сантиметрів 30 від камери і сантиметрів 10 петличка. Це вже без шумоподавлення. Ну що ж, а тепер про висновки, які я зробила стосовно цієї екшн-камери. Зроблю вам маленький спойлер, я трохи розчарувалася. Але що маємо, те маємо. Перше. Якщо знімати на таку камеру влоги, до яких я звикла знімати раніше, то вона для такого не підходить. Якщо щось познімати, де не дуже головне, щоб був чутний звук, ну тоді так. Мені цікаво познімати природу, там під дощем, під водою. Тому екшн-камера все одно знайде свою роботу і буде виконувати те, через що вона була куплена. Компактність, купа аксесуарів, але передивлюючись деякі відео інших розпаковок, є такі речі, яких, наприклад, мені в комплект не прийшли, і це дуже погано. Я замовила ще деякі аксесуари до екшн-камери. Я їх замовляла перед тим, як я її почала тестувати, і навіть зараз не знаю, <laughs> правильно я зробила чи неправильно, але вже все, типа вже не відміниш. Але я буду її користуватися. Якщо вам цікаво, що я ще купила, замовила, то підписуйтесь на канал, ставте дзвоника і будете знати, коли вийде слідуче відео. Ну, з тією розпаковкою. Ще які плюси? Ну, я навіть не знаю, боже, мені так рука болить, я просто трошки захворіла і трошки не дуже добре себе почуваю. Слідуючі плюси — це тим, що, ну, по суті, якщо не дуже сильно отак не крутити тією камерою, то картинка сама і не буде змазана. Вона буде якоби, ну, нормальна, типу, можна буде щось там познімати, типу, для того, щоб потім поозвучувати. Або десь на велосипед, або десь просто поставити біля вікна. А, що я забула ще сказати. Ви бачили там, помімо тих відео, де 5 4К, я знімала іще замедлену зйомку. Але коли я думала, що я дуже розумна, я зможу зняти цей таймлапс, або як він там, то я зрозуміла, що камеру треба поставити на якийсь довгий час і щоб вона знімала. Але мені не було коли стояти біля того фонтану, була не дуже добра погода. До речі, коли я пішла додому, вийшло сонечко. Тому що треба буде потестувати цей таймлапс, ну, коротше, ви зрозуміли.
По суті, я думаю, що вона своє буде використовувати. Вона і небагато сильно коштувала, але тепер поговоримо про мінуси. Так як я хочу знімати далі влоги, і мені потрібна нормальна якість, а в мене зараз Redmi, Xiaomi чогось там, коротше, 8 Pro. Ну, тобто телефону вже сьомий рік пішов, і зрозуміло, що якість з тими телефонами, які є зараз, це дуже великий крок. І я собі кинула око на Redmi Note 13 Pro, але трошечки напряжно з грошима. Якби я про це подумала раніше і не купувала би цю екшн-камеру, то, скоріше за все, я б купила би собі телефон. І я так скажу, якби я змогла б відмотати зараз цей час або повернути цю камеру, то я б так би і зробила, бо і краще б я би собі купила би новий телефон і старий би не продавала би цей. Якщо в мене буде змога продати цю екшн-камеру, може комусь треба, <laughs> продам, то я б її продала би, і я би краще би купила би собі телефон, тільки єдиний мінус тим, що він не буде знімати під дощом і під водою. А його до велосипеда не прикрутиш. А екшн-камера з цим, я думаю, вполне може нормально справитися, тому якщо навіть її ніхто не купить, то <laughs> я не дуже буду розстраюватися, типу, я буду її користуватися. Якщо вам захочеться екшн-камеру для того, щоб знімати якісь влоги, то ця іменно камера для цього не підходить. Там, може, звучання воно й непогане на мікрофон, на петлічку цю. Але коли я знімала і себе слухала, воно якось іскажає мені мій голос. Мені не дуже подобається. Якщо його і справді використовувати в якості знімати десь там під дощом, під водою, чи ще там, то вона, по суті, типа, ну, нормальна. Але дивлячись на те, як знімають інші люди на екшн-камери, то різниця чогось дуже відчувається, тому що люди знімають себе там за 2-3 метри від камери, і їх нормально чутно. А тут отак говориш і хренушки. Ну, по суті, все, не буду багато говорити, як і обіцяла, зняла, показала з шумоподавленням, без шумоподавлення, убистрена съемка, ой, не убистрена, замедлена съемка. Тю, блін, замедлена съемка. Ну, все, так як я хочу собі влоги знімати, і те, що я собі надумала, то мені саме для цього камера така не підходить. Ну, вона мені буде підходити для інших речей. А якщо вам буде цікаво, ну, не знаю, може буде дощ якийсь там чи ще що-небудь, я познімаю її в цьому прозрачному боксі, і ви побачите, почуєте, як вона знімає, який там звук. Ну, коли оце шумоподавлення трикляте я прибрала, то звук, ну, в раза два став кращий. Бо я 3 дні переписувалась з продавцем, а потім ще я возила собаку на стерилізацію, дуже розхвилювалася, втратила свідомість, тріснулася головою об підлогу. То мені не до екшн камер було, а зараз ще й простигла, тому трошечки затримкою. Я вибачаюсь. Повертаюся я на свій YouTube канал, буду знімати що-небудь, якісь відео. Може, я созрію і там куплю собі той новий телефон, то я на нього теж розпаковку зніму. Він, по суті, не багато коштує, 10 тисяч. Але ж трошки в мене зараз не по фінансам. Бо якби я не купляла би екшн камеру, зекономила би 3 тисячі, якби я занесла в ломбард свій ноутбук, плюс ще 1,5 тисячі, це вже 4,5 тисячі, то мені б залишилося доплатити чуть-чуть більше половинки, я би собі купила би краще би той телефон. Якби я знала, ну, що маємо, то маємо. Тому, якщо буду монтувати щось вспомню, що я не сказала, то я в титрах добавлю. На цьому дякую за перегляд, дякую всім новим підписникам, старим підписникам. Буду вам дуже вдячна за вподобайку, за якісь коментарі. Я трошечки стісняюся, що я вже давно не знімала відео. Ну, якось так. Всім дякую, всім до зустрічі, всім мирного неба над головою і всім всього найкращого. Всім пока!